Віка прокинулася від студенного ранкового світла, що просочувалося крізь жалюзі. Назар уже пив каву на кухні, як завжди мовчки гортаючи телефон. Вона тихо зайшла, не знаючи, чи знову почує якесь зауваження. «Добрий ранок», – несміливо привіталася. «Ага», – буркнув він, не відриваючи погляд від екрану. За останні кілька місяців все змінилося. Вона втратила роботу, скорочення, нічого особистого, але це її вибило з колії. А Назар його наче підмінили. Раніше він був уважним, веселим, легким, а щойно вона стала фінансово залежною від нього, він став рахувати кожну копійку. «Назар, я тут дивилась вакансії», – почала Віка. «І що?» – коротко кинув він. «Є один варіант віддалено, ночами, ну, як підробіток». Ще й ночами, скривився. «Та роби, що хочеш, тільки не проси в мене грошей». Віка стиснула губи, не просити. За ці кілька місяців вона просила всього один раз на ліки. Він дав, але так, ніби від себе відривав. І це той чоловік, з яким я живу 3 роки. Її справді зачепило його ставлення. Але вона не сперечалася, влаштувалась в нічний віддалений проєкт, обробка замовлень, відповіді клієнтам, трохи технічної рутини. Платили непогано. За кілька тижнів вона знову відчула себе людиною, а не тягарем. Одного ранку повернулась після нічної зміни, вона отримала голосове від подруги Олени. «Віко, я знайшла бомбезний тур, море, гори, пальми, чиста казка, ми мусимо їхати. Життя коротке, треба радувати себе. Ну, давай, давай, не думай тільки». Віка посміхнулась. «Лен, я не можу без Назара. Він таке не зрозуміє». «То бери його», – засміялась подруга, – «поїдемо втрьох, це ж буде супер». Віка вагалася, але в душі давно мріяла вирватися бодай на тиждень з цієї задушливої рутини. Ввечері вона наважилась на розмову з чоловіком. Назара обережно сказала: «Я хочу з тобою поїхати на відпочинок. Олена каже, що там круте місце». «Відпочинок?» Він підняв очі, наче говорила вона щось про щось абсурдне. «Нема на що гроші тобі тратити». «Я заплачу», – тихо сказала Віка. «Я маю вже трохи відкладених грошей». Він хитнув головою, мов оцінюючи ситуацію. «Ну, якщо ти ставиш, тоді поїду». Її щось різануло всередині. Не те, щоб вона хотіла, аби він платив, але таке «якщо ти ставиш» прозвучало так гидко, наче він погоджується на щось невигідне. Та вона промовчала. Головне, ми разом, може, відпочинок щось змінить. Вони прилетіли в теплу країну, де пахло солоним вітром, свіжими фруктами. Готель був гарний, чистий. Кімната поруч, Віка з Назаром у одній, а Олена в іншій. Олена, як завжди, була яскравою, у літній сукні з усмішкою на півобличчя. «Людоньки, ну ви тільки гляньте, яка краса!» Вона відразу на балкон. «Тут хоч живи». Назар теж усміхнувся, та якось дивно, занадто широко, занадто привітно.
На першій вечері все почалося. Олена дивилась меню. «Ой, я б десерт з'їла, але він так далеко», зітхнула. І Назар, ніби стрибнувши з місця, сказав: «Я принесу без проблем». Віка завмерла. «Ти ж солодке не любиш», здивувалася. «Та я ж не собі», він кинув погляд на Олену. Вона попросила. Олена почервоніла. «Ой, Назаре, та я так просто так сказала, так не треба». «Треба, не треба, я принесу», посміхнувся і швидко пішов. Віка дивилась йому вслід. Лена прошепотіла: «Ти бачила?» «Та ну, перестань», махнула рукою Олена, «він просто чемний, не накручуй себе». Але Всесвіт більше не приховував нічого. Наступного дня на пляжі Назар смішив Олену анекдотами, сміявся з її жартів так, ніби йому вперше за роки дозволили дихати. А ввечері, коли Олена попросила сфотографувати її біля басейну, Назар зробив 100 знімків, нахиляючись, присідаючи, шукаючи найкращий ракурс. Віка стояла поруч, мов тінь. На третій день усе стало очевидним. Вони сиділи на терасі невеликого ресторанчика. Віка на хвилину відійшла в туалет, повертаючись, вона почула голоси за кутом, знайомий сміх Олени і тихий голос Назара. «Ти така, така інша», – говорив він. «Легка, весела, не така, як». «Не починай», – тихо сказала Олена. «Віка моя подруга». «А я що? Я просто кажу правду. Назаре, це неправильно». Віка відчула, як земля з-під ногами стала м'якою, як вата. Їй хотілося це не чути, не бачити, але вона стояла там, ніби приросла. «Ти ж бачиш, – продовжував він, – ви з Вікою такі різні, а ти мені...» «Все», – сказала Олена, – «стоп, не говори далі». «А чого?» Він наблизився, ми ж обоє розуміємо. Це був момент, який Віка буде пам'ятати все життя. Олена відступила. Назар зробив крок уперед, між ними було те невидиме, але очевидне. Те, що зрадою не називають, але вже не знімають провини. Віка повернулася у залу, сіла тихо за столик. Її руки тремтіли. Вона поставила келих води і не змогла зробити ковтка. Коли вони повернулись, Назар сказав: «О, а ти вже тут?» Олена була бліда. «Так», – відповіла Віка рівно, – «я тут». Він усміхнувся так, ніби нічого не сталося. «Ми замовили тобі коктейль». «Я не хочу». «Ну, як хочеш». Віка дивилась на нього і раптом побачила ту саму жорстокість, яку відчувала останні місяці. Просто на Олену він її не показував. А так, значить, не проблема в житті, проблема в мені. Наступного ранку Віка заговорила першою. «Назаре, нам треба поговорити». «Та що там знову?» «Я знаю». «Що знаєш?» «Все». Він зітхнув, наче втомлений вчитель із дурним учнем. «Вікусь, ну не роби з мухи слона. Я чула вашу розмову». Його очі вперше за 3 роки забігали. «То ти підслуховувала?» «Я просто повернулася з туалету, я нічого не підслуховувала спеціально». «І що, ми просто говорили?» «Назаре, ти хотів її». Слова не йшли з губ, хотів її. «Та вона сама», кинув він швидко.
Віка відчула, як у ній щось ламається. Не смій брехати. Вона відмовляла тобі, а ти наполягав. Ну що? Різко сказав. Ти ж сама знаєш, що останні місяці між нами нічого. Ти вічно зайнята, вічно стомлена, ночами працюєш. Ночами? Віка не витримала. Ти хоч знаєш, чому я ночами працюю? Бо мені соромно просити в тебе на хліб. Він стиснув губи. Я не зобов'язаний утримувати дорослу жінку. Але ж ми чоловік і жінка, ми 3 роки разом. Ну то й що? Ці слова впали, ніби холодний камінь. Олена знайшла її на пляжі далеко від людей. Віко, я хотіла поговорити. То говори. Олена сіла поруч. Я не робила нічого, чесне слово. Я не давала йому жодного натяку, навпаки, я відштовхувала його. Я знаю. Олена здивовано глянула. Знаєш, я все чула. Ти була єдина, хто мав совість. Олена затулила обличчя руками. Я така винна перед тобою. Ти не винна, винен він. Віко, але я мушу тобі щось сказати. Олена глибоко вдихнула. Він мене кликав уночі, писав, пропонував зустрітися без тебе. А я тобі не сказала відразу, бо боялась тебе ранити. Віка заплющила очі. Чомусь саме ці слова нічим її не здивували. Вони просто доповнили картину. Дякую, що сказала. Ввечері Віка зібрала валізу. Ти куди? Запитав Назар, трохи розгублений. Додому. Та перестань, ти перебільшуєш, ми ж тільки приїхали. А я повертаюся. Але в одній квартирі я більше з тобою жити не буду. Він скривився. Ой, та не сміши через це, через це, через твою скупість, через твою байдужість, через твою зраду, через усе, що ти робив і все, що не зробив. Через те, що коли я впала, ти мене не підняв, а коли я піднялась, ти потягнувся до іншої. І він не знайшов, що відповісти. Олена викликала таксі до аеропорту. Ти впевнена? Тихо запитала. Впевнена. Віка, я з тобою. Не треба, я впораюсь. Ти мені вже допомогла, правдою. Олена обійняла її міцно. Він тебе не вартий, повір. Віка усміхнулась крізь сльози. Я вже повірила. Коли літак піднявся в небо, Віка дивилась у вікно і думала про одне. Я втратила чоловіка, але, здається, знайшла себе. І це була найбільша перемога за всі 3 роки.